Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – висловлювання, істинні та хибні висловлювання. Скажіть мені, будь ласка, чи кожний день ви, виходячи на вулицю, берете з собою парасольку? Якщо не кожний, то в яких випадках? Думаю, що ви здогадалися, що це відбувається тоді, коли на вулиці дощ. Чи кожного дня ви йдете до школи? Звісно, ні, а особливо зараз. Ми не ходимо в школу, але ми зустрічаємося онлайн. І це не відбувається, коли у вас вихідний чи святковий день. Які фрагменти алгоритму називаються лінійними? Лінійні алгоритми – це алгоритми, які виконуються послідовно одна за одною, команди, да? А циклами – це там, де є якісь повторення. Тож у цьому пункті буде йтись, йтись про таке, що таке істинні та хибні висловлювання, повне і неповне розгалуження, алгоритми з розгалуженням і скретч-проєкти з розгалуженнями. Ви знаєте вже, що речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Розповідні речення містять у собі повідомлення. Вони можуть містити певні враження, судження, думки, висновки. Про судження і висновки можна сказати, що вони можуть бути правильними чи неправильними. Поміркуйте, розгляньте малюнки. Що ви можете сказати про наведені речення? Наприклад, речення «дощ у місті». Якщо ми дивимося на цей малюнок, то ми можемо сказати, що це є неправильне речення, тому що тут є сонячна погода. Тобто це хибне висловлювання, хибне речення. Ліс улітку. І це є правда. Можна сказати, що за малюнком так і є. Місто взимку. Це теж є правда, це є істинне висловлювання. Речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами і про яке можна сказати, це твердження правильне, тобто істинне, чи неправильне, тобто хибне, називають висловлюванням.
Прикладами правильних або істинних висловлювань є такі. Україна – це країна Європи. У жовтні тридцять один день. Гусінь перетворюється на метелика. Дніпро ділить Україну на лівобережну і правобережну. Прикладами неправильних або по-іншому хибних висловлювань є такі: у лютому завжди двадцять вісім днів. Пароплав пливе по хмарах. Автомобіль плете павутиння. Слово «дерево» – дієслово. дві цілих п'ять десятих – це ціле число. А ось приклади речень, які зовсім не є висловлювання. Такі речення є питальними. Будь-яке питальне речення не є висловлюванням. Наприклад, завтра випаде сніг? Або як, е, який у вас сьогодні настрій? Або помнож число п'ятнадцять на число тридцять. Це у нас е, спонукальне речення, воно спонукає до якоїсь дії. І це речення є командою, але ніяк не висловлюванням. Завтра буде дощ. Завтра буде дощ – це теж не є висловлювання, тому що те, це є припущення. Ми не знаємо насправді, чи буде завтра дощ, чи не буде, і не можемо сказати, це правда чи неправда. Є висловлювання, які будуються з вихідного висловлювання за допомогою частки «не». Розглянемо такі приклади. Наприклад, Ліза читає книжку. Навпаки, висловлювання, яке є е, протилежним до цього висловлювання, є е, таке: Ліза не читає книжку. Або я розбив цю склянку. Не я розбив цю склянку. І так далі. Тобто, це у нас висловлювання, яке від, які відбудуються з вихідного висловлювання за допомогою частки «не». Висловлювання, у яких повністю заперечується зміст того, про що йшлося, у вихідному висловлюванні називають запереченням. Я люблю дощ. Запереченням буде «я не люблю дощ». І так далі.
Якщо вихідне висловлювання є істинним, то його заперечення є хибним і навпаки. Наприклад, висловлювання «у квадрата всі сторони рівні» є істинним, а його заперечення «у квадрата не всі сторони рівні» є хибним, тому що це вже не квадрат. Давайте ми з вами підсумуємо, то що ж таке висловлювання? Спробуйте відповісти на такі запитання. А домашнім завданням вашим буде ось такі два завдання. Перше. Наведіть приклади істинних висловлювань, хибних висловлювань і невисловлювань. Таких висловлювань ви повинні зробити по два. Два істинних висловлювань, два хибних і два невисловлювань. Друге завдання – визначте, які з даних речень є істинними висловлюваннями, хибними висловлюваннями і не є висловлюваннями. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Ще одне завдання, яке вам потрібно зробити, це виконати інтерактивне завдання, яке у вас буде внизу під цим відео. Дякую за увагу! Всього найкращого!